Друзі, всім вітаннячко. Така цікава тема. Вона не просто так виникла. Сьогодні мені ранком телефонувала жінка похилого віку, вона має вже вік 78 років. І вона мені розповідала свою історію життя з приводу того, як вона залишилася без власного житла, при умові, що в неї була взагалі трьохкімнатна квартира, яку вони разом з її чоловіком колись отримали і приватизували на двох. Історія наступна. <clears throat> Чому я хочу вам її розповісти, щоб ви таке не робили? <clears throat> Бо потім ви нічого з цим не зробите, на жаль. Значить, її син, єдиний син, він взяв собі в дружини молоду жінку з дитиною. А в нього такий, знаєте, характер більш м'який, він добрий, він і вдома прибирається, і все робить, все класно. А жіночка така, вона бачила, що чоловік більш лояльний, і вона почала, знаєте, як в народі кажуть, трішечки з нього смикати мотузочки. Так ось, ситуація яка? Нова дружина єдиного сина цієї жінки. От зараз воєнний стан, і вона говорить, значить, оскільки це квартира в Харкові, давайте ми продамо її і з вами, значить, переїдемо в інше місто, більш безпечніше. Ну, вона казала про місто Вінницю. <coughs> Ви продаєте цю квартиру, значить, і ми всі разом пакуємося і переїжджаємо до міста Вінниці. Ось. Але не сталося, як гадалося. Квартиру в Харкові ця жіночка продає. Ось. І що виходить? Наче вони всі разом приїхали у Вінницю. Ці гроші нова дружина сина говорить: "Мамо, віддайте нам, на що ви з такими сумами будете їздити, хай воно буде нам, ми ж все одно зараз всі разом будемо шукати, що купити, чи будинок, чи квартиру, всі разом, значить, і ви там будете також власницею, все буде чесно, не переживайте, давайте гроші". Що зараз є? Жінка залишилася взагалі без квартири, без грошей. Не зрозуміло, яким чином ця нова дружина цього сина, значить, вмовила взагалі купити окреме житло і не в Вінниці. Ось, і незрозуміло де, тому що цій бабусі нічого ніхто не говорить, вона розгублена, вона в шоці від того, як з нею поступили. Ось, їй зараз там допомагають, слава Богу, але питання в тому, як не варто робити, коли ви маєте отак майно, і ваша, наприклад, улюблена єдина дитина ось таку історію може Витворити не від себе, а, наприклад, хтось на неї має вплив, психологічний має вплив, як в цій історії, то ви маєте для себе, друзі, розуміти, що якщо ви продаєте власне майно, ви маєте самостійно слідкувати за купівлею нового майна, якщо ви вже вирішили типу розширюватися або змінити місце проживання. Ви самі маєте обов'язково контролювати, що ви обираєте, яким чином це все робиться, тобто що буде куплятися, щоб ви отак не передавали ваші гроші комусь. Або якщо ви все ж таки не можете самі пересуватися, бо різні історії бувають, там по стану здоров'я не можна там кудись ходити, складно, тяжко і таке інше. Ви маєте розуміти, що ви маєте тоді, якщо ви даєте навіть синові своєму власному гроші або невістці даєте гроші, то вам треба це укладати договір, що ви, наприклад, даєте позику, щоб ці гроші потім ось так кудись, як знаєте, як повітря, не просто не взяло і не зникло кудись. Чому я вам це проговорюю? Тому що насправді от таких от нюансів, які в сімейному житті покладаються на довіру, зазвичай там і є величезний ризик того, що вас, вибачте, кидануть, свої ж кидануть, розумієте? Тому що ваша дитина може бути класно вихована, ви там в неї або в нього вкладалися все життя, виховували, ви знаєте, чим ваша дитина відповідно живе, але ви не впевнені, хто в нього або в неї буде партнером. Тому що буває не дуже рідко, коли, для прикладу, чоловік дуже лояльний, обирає собі жінку, знає, така ух, характером, як то кажуть, генерал в юбці. Або навпаки, дівчина з дуже впливової родини обирає собі якогось такого хлопця, який з неї також тягне мотузочки. Зараз це дуже модне таке слово аб'юзер, але насправді це дуже таке розширене поняття. Ми в своєму курсі «Пані в законі», до речі, оці всі різновиди людей чоловічої статі, мається на увазі чоловіків, з якими не варто взагалі навіть починати стосунки серйозні і будувати родину, то ми це все описали в нашому курсі, тому кому цікаво, можете ознайомитися. Це дуже, до речі, корисно для себе і для власної безпеки в майбутньому. Для чоловіків ми також будемо окремо робити там певні частини курсів, додатково ми це все повідомимо. Але, друзі, для того, щоб ви були впевнені, що ваше майно, яке ви разом вирішили з сином, з донькою продавати, на які б у вас зараз не були б шикарні відносини, ви не можете бути впевнені, хто на вашу дитину станом на зараз має інший вплив.
Зазвичай це діючі партнери, партнерки, які можуть потім впливати і не на вашу користь. Тому що цій бабусі, на жаль, вже в юридичному плані не допоможеш. Тому що сказати, що щось сталося не так, ну вона ж добровільно віддала гроші своєму синові, правильно? Так. Ніякого ж не було з боку там примусу невістки? Ні. Тобто навіть написати в поліцію заяву про це, що було якесь шахрайство, підстав немає, розумієте? Тобто людина зараз, якій 78 років, стала фактично безхатько, і вона має зараз якимось чином собі вирішувати це питання, розумієте, в чому моменту? Тому що ви маєте розуміти, що у вас досить така небезпечна ситуація, коли ви хочете, наприклад, продати власне майно, а потім купити в іншому місці щось ще. І не ви контролюєте фінансовий процес, не ви обираєте житло, яке буде нове. Розумієте? І в цьому моменті вам би я рекомендувала, якщо ви не знаєте, от ви хочете від душі віддати гроші вашим дітям і не знаєте, як це правильно зробити, звертайтесь краще до нотаріуса і так і кажіть, що мені потрібно зафіксувати, що я передаю, наприклад, гроші синові або невістці, або дарую, або хочу, щоб... Тобто ви пояснюєте, що вам треба. Або до адвоката ви можете відповідно звернутися, проконсультуватися. Тому що таких історій насправді дуже багато. Просто мені сьогодні, от ми з годину проговорили з цією жінкою сьогодні ранком, субота, знаєте, людина назвонює, назвонює, я розумію, що щось сталося, певно. Ну, тому що по суботах так сильно не названюють нам. Це тільки починається, коли <clears throat> робочі дні. Тому, друзі, ось чесно, от мені крається серце за таких людей, коли отак от власні діти, можливо, не з власної примхи, можливо, там не розуміючи наслідків. Тобто, ну, хоча, в принципі, дорослі люди, як вони не можуть розуміти наслідків? Мені здається, це неможливо. Але ось таке витворяють зі своїми власними батьками похилого віку. То тут же, розумієте, ви не можете потім на це вплинути, якщо не було договірних якихось відносин, хоча б зареєстрованих у нотаріуса. Я розумію, що це додаткові гроші, але ви зрозумієте інше, це ваша безпека. Це ваша особиста безпека. Тому якщо ось така ситуація у вас зараз назріває, що ви плануєте продавати майно одне, додати можливість вашим дітям десь окремо проживати, але ви розумієте, що у вас самих нічого не залишається, то ви спершу думаєте про себе, ви спершу собі там купуєте будиночок або там квартирку, якщо ви хочете дітям частину цих коштів надати, а вже потім віддаєте залишок, далі віддаєте залишок Вашим дітям, якщо ви там хочете щось чимось допомогти, розумієте? Тільки так це робиться. От хто користувався літаками, всі знають. Знаєте, що там рекомендують в правилах безпеки? Дорослий спершу не дитині допомагає, а собі. Це робиться чому? Тому що коли притомний дорослий, він може допомагати відповідно і своїй дитині. Так само і тут. Скільки б років вам не було, ви маєте собі запам'ятати. Першочергово ви маєте попіклуватися самі за себе, а вже далі ви вирішуєте питання забезпечення ваших дітей. Навіть якщо вам вже ви похилого віку і ви не розумієте, ви розгубилися, будь ласочка, порадьтеся з сусідами, не знаю, там в інтернет зараз хто може виходити, там, хто передає там наші телефони, нам з колегою телефонуйте. Без різниці, але ви маєте розуміти, що ваша безпека проживання у вашому власному майні – це першочергово. Тому що з віком в людей якось це змінюється. І, знаєте, все хочеться віддати дітям, щоб все це було типу на краще, але історії говорять зворотній напрямок, показують нам. І це дуже боляче дивитися на людей похилого віку, які залишаються без нічого, розумієте? Без нічого, абсолютно. Просто на вулиці. І допомогти цим людям можуть тільки благодійні організації, той самий Червоний Хрест, тому що починає оце, знаєте, хоч хтось чимось допомогти, там поселити кудись безкоштовно, тому що людина вже, вибачте, під 80 років, ну куди вона піде працювати? Там вже і з ногами проблеми, і з тиском, і з усім, чим тільки хочеш. Тому, друзі, будь ласка, якщо, ну, можливо, ви знаєте, там у вас сусіди в таких станах, вони зараз там думають щось, можете просто цей ефір репостити. Я розумію, що він, знаєте, більш емоційний, ніж юридичного напрямку. Але просто, от, знаєте, мені воно наболіло, тому що сьогодні я з цією жінкою разом <laughs> плакала. Тому що, ну, а чим допомогти? От реально, а чим допомогти? Ну, тобто, жінка сама добровільно продала своє майно, вона знала, що це трикімнатна величезна квартира, що це коштує багато грошей. Вона ці гроші бере, віддає, невістка з цим сином в охапку кудись і все, і зникли. Ні зв'язку, не зрозуміло, що де і так далі. Ну, тобто, це є вже проблема, яку, на жаль, навіть поліція не вирішить. Звісно, можна подати там на місце знаходження цього сина, але що це по факту вирішить? До речі, з приводу примусу догляду за батьками. Такої процедури не існує. Ви дуже багато нам в приватні повідомлення, друзі, пишете, коли, наприклад, батьки похилого віку, в них маленька пенсія, а діти, наприклад, вже дорослі, нормально собі живуть, там, кайфують від життя, граються в онлайн-ігри, там і 30, і 40 років буває, так, там дівчата і чоловіки там сидять, рубаються в доту і ще в щось. А про батьків не думають. А батьки шукають можливості, як же ж все ж таки отримати хоч якусь допомогу від дітей. На жаль, такої історії, що прям змусити доглядати, немає. Але є варіант, для прикладу, вам <coughs> подати в суд на аліменти. Якщо у вас невеличка пенсія, є така можливість в судовому порядку подати на аліменти. Це перший варіант. Другий варіант: ви можете домовитися з людиною, яка до вас лояльна, ви до неї лояльні, ви їй або йому довіряєте, і укладати договір про ваш догляд в обмін на нерухомість. Таким чином, ви самі собі робите забезпечення того, що 100% за вами доглянуть, як не ваші діти, то та людина, яка дійсно буде за вами відповідно доглядати, вам буде допомагати, купувати ліки, лікувати, купувати продукти, готувати їсти і так далі. І якщо ці умови не будуть виконуватися, то ви, відповідно, можете і цей договір розривати. Але такі речі важливо робити. Не покладайтеся, будь ласка, на совість. От покоління, яке зараз 60+, ще є оця історія, що треба покладатися на совість. Друзі, зараз, на жаль, такий час. Я з цим сама не дуже погоджуюся, тому що ну, в мені ця історія, знаєте, мене дуже гарно виховали, і в мене совість є, <laughs> вона ще існує. Але те, що я дивлюся, наскільки зараз люди стали більш холодними один до одного, то я вам хочу сказати наступне. Покладатися на совість в наш час це небезпечно. Фіксуйте це договорами. Оце безпечніше. Так ви трішечки залишите грошей у нотаріуса. Але ви точно будете знати, що ви убезпечите самі себе. Тому що казки від родичів, від нових дружин або від нових чоловіків ваших дітей – це добре, але казки не годують, казки не зігрівають від вітру холодного, казки аж нічого взагалі не дають. Це бутафорна історія. А от те, що ви хочете, щоб все було гаразд, то ви в такому разі, друзі, будь ласочка, старайтеся все ж таки задумуватися над тим, що ви робите. Емоції, на жаль, в цих питаннях не допомагають. Для того, щоб ви потім не ходили в поліції, для того, щоб ви потім не судилися, для того, щоб ви взагалі не були в шоці від того, що з вами могли натворити або вже натворили, то, будь ласка, старайтеся, коли ви ось так з нерухомістю, єдиною своєю нерухомістю ризикуєте, а це ризики, то ви, будь ласка, <clears throat> звертайтеся до нотаріусів, укладайте необхідні договори, або просто ці гроші кладіть собі на рахуночок депозит і далі користуйтеся відповідно послугами рієлторів і так далі, щоб у вас все було, як то кажуть, правильно оформлено. Я це не просто так проговорюю, тому що дуже багато людей зараз користуються довірливістю людей, які от 50+, 60+, і залишають людей просто без квартир, без будинків. Понарозказують про кохання. Ой-ой, понарозказують про те, що вас будуть кохати, любити, доглядати все життя. А тільки отримують гроші або договір дарування, і все. Хуть, і нікого нема, наче й не було, знаєте, наче наснилося щось. Так, друзі, давайте декілька запитань і буду згортати цей ефір, бо я виходила якраз для того, щоб з вами проговорити цю історію, тому що, ну, це мене дуже зачепило, чесно, аж уф. Тетяна Ситдикова. Померла мама в Херсоні, похоронила в Херсоні, будинок в Одесі. Де я можу оформити в спадщину? По місцю знаходження нерухомості, Тетяно, вам треба в Одесу звертатися. По місцю, тобто в район, ну, взагалі просто в Одесу звертатися до будь-якого нотаріуса. Наталія Подложнюк. Чи правомірно ЦНАП відмовляється оформляти дарчу, кажуть, що це до нотаріуса? Так, ЦНАП правильно вас направив. Друзі, дивіться, всі договори купівлі-продажу, все, що відбувається з нерухомістю, все, що ви хочете подарувати, продати, обміняти і так далі, це все виключно до державного або до приватного нотаріуса. ЦНАПи не реєструють угоди. Ні. ЦНАПи можуть зареєструвати вже завірену нотаріусом відповідно угоду, внести, якщо вона була до 2013 року, вони можуть внести цю інформацію в реєстр речових прав. Вони можуть внести, але вони не завіряють, у них немає таких повноважень. Тому, Наталія, вам вірно ЦНАП направив до нотаріуса. Добре, друзі, бажаю всім тихої, мирної суботи. До нових зустрічей. Всім бажаю вдалого дня і на зв'язочку. На все добре.